Днями для перевірки документів співробітники Слов'янського відділення поліції у складі групи швидкого реагування зупинили таксі. Один із пасажирів автомобіля, який прямував зі Святогорська, перебував у стані алкогольного сп'яніння та поводився зухвало. При огляді особистих речей правоохоронці виявили у нього небезпечний предмет.
В районе Восьмиквартирной примерно в 19:00 был остановлен автомобиль такси, в котором находились три пассажира. При тщательном осмотре салона в бардачке автомобиля была обнаружена боевая граната Ф-1 с запалом.
32-річний місцевий житель пояснив, що знайшов боєприпас в лісопосадці восени і планував використовувати гранату під час риболовлі. Боєприпас був вилучений та направлений на дослідження. Власнику смертоносного вантажу наразі світить строк тюремного ув'язнення. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.